Що станеться, якщо супервулкан Йеллоустоун вибухне завтра? Йеллоустоун – це не просто вулкан, а супервулкан. Якщо він вибухне, наслідки будуть катастрофічними. У радіусі тисячі кілометрів від епіцентру загинуть десятки мільйонів людей. Найбільша небезпека – це не лава, а попіл, що підніметься в небо. Розпечені частинки каменю отруять повітря і заблокують сонячне світло. Протягом кількох днів після вибуху температура знизиться на десять градусів Цельсія, і цей ефект може тривати до десятиліття. Попіл забруднить воду, знищить врожаї та порушить клімат. Навіть на відстані тисячі кілометрів від вулкана ви будете вдихати смертельний попіл. І навіть якщо ви не потрапите в зону прямої небезпеки, наслідки для планети будуть катастрофічними. Мільйони людей переживуть вибух, але життя стане жорстким і холодним. Нам пощастило, що таке виверження, ймовірно, не станеться в нашому житті. Але якщо Йеллоустоун вибухне, краще бути дуже далеко.